Вітаю всіх на нашому каналі. Хочу в першу чергу подякувати всім за коментарі, за, за перегляди. В першу чергу всім підписникам, хто підписався. Ну а хто ще не встиг це зробити, будемо раді, коли ви це зробите для підтримки нашого каналу і розвитку. Нагадую, сьогодні, шістнадцятого вересня, наш садок знаходиться в Івано-Франківщині, неподалік славного древнього Галича, який, на жаль, зараз втратив свою велич. Він ще втратив свою велич за часів радянських, бо всім відомо, що Галич – це є Галицька Русь і тому подібне. Ну, а на ті часи це було заборонено, табу. Розвивалися інші міста. Ну, на жаль, за вільної країни я не бачу кращих поглядів, ну це зовсім інша тема. На сьогодні перше, що ми хочемо вам показати, це порівняння двох, я би сказав, братів. У них, у них батько Юпітер, славний Юпітер. Дивіться, зараз ви бачите два, два кущики. Перший кущик називається клубнічний, полуничний, я би сказав, точніше. Другий, який збоку, це називається Антей. Що можна сказати? Цим кущикам третій рік. Всі вони на власних коріннях, придбані з ціллю, щоб тут потрібно нам, мені було морозостійкі сорти. Ну, і я шукав Антея, полуничного я знайшов скоріше. Антея я досить довго шукав, знайшов, посадили. В минулому році були контрольні гронка. Ну, що можна сказати? Полуничний перше місце. Грона великі, смак неперевершений. Як бачите, от гронка, ягода така продовгувата. Ну, це кущику третій рік, я повторююся, і перед цим все на відео ми показували інший кущик в прищепленому вигляді. Там він вже у нас четвертий рік має. Ну і він там, відповідно, у нас, як то кажуть, віп, віп місце, <laughs> віп-персона на сонечку постійному. І, відповідно, він вже там порожній. Вже всі грона зрізані, реалізовані, посмаковані, все дуже добре. Цей теж добре, бо йде за порядком. Перший один кущик, тепер другий у нас. Ще в мене третій молоденький посаджений, я думаю, збільшувати його, його кількість. Дивіться, що хочу вам сказати. Смак полуничного прекрасний. А ось Антей, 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 він програє. Зовнішній вигляд, ну так, бачите, ягода крупніша, кругла. Але консистенція це просто, як на мене, жахлива. Каша, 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 малаша. Там, ну, ніякого смаку, як на мене. Ну, і не дивно, мабуть, тому що він, в принципі, ніде зараз не зустрічається в ніяких каталогах. Він не набрав свого поширення. І, відповідно, не раджу, не раджу його садити.
Ну, мій досвід показав, що краще мати більше полуничного, ніж антей. В принципі, я ще маю зараз посаджений, теж як <laughs> ніби братів їхніх, це ізюмський мускат. Ще маю замовити тепер сьомушка. Сьомушку ще є. Ще є один, не, вже мені зараз щось не нагадується, як він називається. Ще є один їхній брат. Ну, така картина. На цьому переходимо на інше. Згадав я ще одного брата, це Ютал. У мене його немає і, мабуть, не буде. Не хочеться мені Ютала. Ну що, минулі, дощ, минулі дні в нас тут падали зливи, дощі. Відповідні. Вчора це було жахіття маленьке, короткочасне, спочатку град, потім злива, також короткочасно, але велика кількість опадів випала. Ну і відповідно, у нас вже мало залишилося винограду, але хочу вам продемонструвати полонез п'ятдесят, який він окрас у нас набрав. От перейшов такий фіолетовий, я би сказав. Ну, жодного тріску не бачу. Прекрасний результат. Дуже ним задоволений. Другий рік, повторюсь, кущикові на, на своїх коріннях. Повністю, повністю задоволений. Час покаже, надіюся, все буде з ним і надальше добре. Так, тепер перейдемо далі. Так, слідуючий після полонез п'ятдесят на ваших екранах, ну це славнозвісно, як на мене, Байконур. П'ятий рік кущовий, я повторююсь. Цього року, можливо, трошки у нас запилення. Ну, є подекуди, є трошечки підтріск легесенький, легенький, як бачите, от носики повідкривані. Він засихає, маб, навіть, навіть таке незначне тріс для мене не, не, не справить ніякого позит-, негативного враження, бо тут одні, одні позитиви в мене. Хоч цей рік морози, приморозки весняні зробили свою справу із запиленням. В загальному ця площа вже трошки зрізана, тут же на іншій площині в нас набагато, набагато більше там гронів висить. Ось ця хороша гронка вже повністю дозріла практично. Все, вже. Тут смак, кажуть, гармонійний, сортовий, з кислинкою, і його важко наїстися. Він постійно у нас в фаворі, як кажуть. Ну а зараз сором для мене. <laughs> Слідуючи, знову я вас хочу просити нагадати, згадати, що це є. Це третій рік кущику, точніше другий рік кущику. В тому році я його посадив. Він в мене окремо ріс, я тут викорчував випадково один мій цимус і посадив щось тут хороше. І всю, весь час думав, що я запам'ятаю назву. Ходив до нього, підливав, бо він тут у мене осторонь посаджений був між кущиками, які вже мають більше років.
І був впевнений, навесні, кажуть, пам'ять стерлася. І нема де відновити, <laughs> як в телефоні. Ходив, думав, що за виноград. Читав каталоги. Думаю, згадаю. Ну ніяк. Не можу я згадати це листя. Ось це листя його, так, це його листя. Він має таку червонувату лозу на початку. Ось, бачите, червонувата лоза така. Потім, звичайно, вона буде дозрівати ще. І ягода ось така. Є мускат. Досить така твердувата. Ну, щось, чи то абажур, чи то... Та ні, фламію я тепер замовив. Замовив я Нікітона тепер, Теру замовив, що вони такі подібні. У мене є гурман ранній, такий щось подібний. Ну от кажу, особливість така, що лоза на ньому червонувата така. Іде кущ не дуже такий сильно, сильно рослий, ну так, лози не є такі товсті, як олівець, бо там в мене в інших саджанцях там показники такі, що йой-йой, аж засильні. Можна сказати, що жирують кущі. Нагрузку я їм даю. Ну ось така в мене просьба. Якось так, поможіть. Так, ну а це знову на ваших екранах третій рік, другий рік, повторюю, перепрошую, кущиковий талдун. Ну що можна сказати? Прекрасно. Дощ, зливи, вчорашній град невеликий. Як бачите, грона висять, ягода не перейшла в фіолет, такий червонуватий, прекрасний, хороший дуже вигляд має. Милує око, на смак вже досить солодка ягода. Ну, мабуть, і тут недовго залишилося висіти. Ще от покажемо вам цю красу, як нас бережемо на пам'ять і будемо зрізати, реалізовувати. Отакий наш талдун на сьогоднішній день. Так, а це рештки нашого Віктора, який, мабуть, теж цього тижня вже буде реалізований. Хочемо вам показати, в якому він вигляді. Тут лишилися такі самі більші грона. Чекаємо, поки вони вже наберуть повної кондиції. Після дощів тріску не замічено. Як бачите, ягода почервоніла, набрала красивого вигляду і смачна. Зараз, передаючи декілька днів потепління, можливо, ще цей дощ трохи вимив цукор. Ну, я думаю, це все буде відновлено і ми його реалізуємо. Наш Віктор нас радує. Так, ну а зараз розчарування. Розчарування це є шикарний. Шикарно він тріскає, я вам скажу. Подивіться на землі, скільки ягоди. Мухи літають. Признак того, що є тріск, є пожива для них. Тріск ось тут, тріск ось там. Всюди я вже тут чистив.
І він ще не дозрів, треба чекати. У нього ранньо-середній термін дозрівання. Шикарний буде перещеплений, скоріш за все. Може на, на той же Байконур, на якісь такі форми, що мене більш влаштовують. Лоза тут третій рік кущовий, але лоза потужна досить, і не буду я його викорчовувати. Будемо перещеплювати, набирати навиків перещеплювання. Ось такий в мене шикарний. Так, ну а це Рембо, його сусід. Як бачите, теж картина не дуже влаштовує мене. Носик підтріснутий, там теж підтріснуто, там підтріснуто, в багатьох місцях підтріснуто, запилення. Поки що цей рік теж не дуже. Третій рік кущиковий. Рембо поки що у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Будем, ще йому дам шанс на другий рік, подивлюся, в якому він буде стані. Казали, альтернатива Байконуру. Ну, для мене це не альтернатива, це не Байконур. Це два, дві грони нашого красавчика, контрольні гронка. Другий рік кущиковий, вже не перший раз попадав в кадр. Як бачите, після вчорашньої зливи весь у нас тут він трошки має на собі землі, але то нічого, вже він смачний. Від сьогодні ще ми його вам покажемо. Я думаю, що завтра, післязавтра вже він тут буде зрізаний і, відповідно, кущик вже буде відпочивати, лоза закінчувати своє дозрівання, будемо підготовлювати кущик до зими. Ось такий наш красавчик, красунчик. А зараз на вашому екрані кущик, який має найбільшу ягоду на нашому винограднику. Це називається Матадор. Він вже не раз попадав, він дуже у нас красивий, хороший, ми ним задоволені. Після цих дощів, як бачите, теж він у нас має от одна, друга ягідка відкрила свої ротики, носики. Тут не носик, тут такий носяра, <laughs> можна сказати, <laughs> величезні. Ось так. Ну, там десь поодинокі випадки, тріску дуже-дуже незначні. Ну, цукру бракує. Бракує цукру, надіємося, от вже, в принципі, оса тут точить, значить вже цукор є. Я думаю, також до кінця тижня. Зараз хорошу погоду передають, сонячні дні, тепло. Будемо його реалізовувати. Жалко втрачати таку красу. <laughs> Ну, але для цього і вирощується, щоб смакувати, щоб споживати. Ось такі у нас ягідка така красива. Як сливочки, сливки. Сливки такі мати, то ось. Грона ніби невеликі, але там вони важать. Відповідно, ось такий у нас Матадор на сьогоднішній день. шістнадцяте вересня.
А це червона троянда Віктора Калугіна. От що червона, то червона. Такий колір червоний <laughs> здалека, як світофора. Зупинитися треба і подивитися на нього. Звичайно, він зараз, згідно наслідків приморозків весняних, немає відповідне запилення, але бачите, що ну, теж є тріск незначний. Як бачите, ця вся ягода, вона не запилена, але це кишмиш. Як для кишмиша ягода велика. Прекрасний мускатний тут є. Смак, присмак своєрідний, там, мабуть, трошки такий, як кажуть, квітковий. Ну, це кожного свої рецептори смакові. Є, бачите, є відкривання де-не-де, ротиків, як то кажуть. Але нас влаштовує. Був трошки приморозок, його пошкодив. Декілька рукавів. Надіюсь, що на другий рік він перезимує, все з ним буде добре, буде радувати нас. Повторююсь, це є червона троянда. А це Хелена. Дуже нас тішить Хелена. Дощі пройшли, ягода ціла. Як бачите, правда, вже мало тут висить гронів, ми вже зрізали основний урожай. Ще декілька лишилося таких крупніших, щоб набрали більше цукру. Як, як відомо, з нижні ягоди все менше цукру набирають, як верхні. Малі грони вони швидше дозрівають. Це наша Хелена. Дуже хороший виноград. Мускатний присмак. Смачна ягода. Лоза дозріває. Всім подобається, нашій сім'ї особливо. Ось така Хелена наша. Зразу ми переходимо на залишки, які, на залишки, які залишилися у нас тут це є богема. Бачите, богема, красивий виноград, смачний, також мускат. Не бачу тріску, немає тріску, витримує прекрасно.
І град.
Ну і град це само собою. Головне тріск. Град це пошкодження механічне. І тут у нас сенсація. Ось теж висять великі грона, полишались такі, щоб набрали вже всі кондиції, ягоди. Не знаю, можливо, десь щось трошечки є, десь тут якісь трошечки, але засохло. Ну, результат прекрасний. Подібний на, на Віктор, з зовнішнім виглядом і за окрасом. Це у нас сенсація. Хороший виноград для нас. Надіємося, і для вас також. Рекомендуємо. Ну що ж, на цьому будемо завершувати наш огляд. Зичимо всім міцного здоров'я. Дякуємо всім, хто нас захищає. Нехай їх ангел-хоронитель охороняє від тої нечисті. Всіх їх чекаємо вдома. Всього вам найкращого.